До святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонікійського, з умилінням сердець помолимось.
О преблаженна і воістину чесна, і понад усе бажана главо, святителю Григорію, безмовності державо, ченців славо, спільна богословів, отців і вчителів окрасо, апостолів сподвижнику, сповідників та мучеників безкровний ревнителю, увінчаний словами та діяннями, благочестя поборнику і воєводо обраний, божественних догматів високий тлумачу і учителю, спокус різноманітних і єресей викорінювачу, всієї церкви Христової заступнику, охоронцю та визволителю. Ти, перейшовши до Христа, і нині наглядаєш за стадом Твоїм і церквою усією з висоти, хвороби різні зціляючи, і словами Твоїми всім керуючи, єресі проганяючи, від різних пристрастей визволяючи, прийми ж і наше це моління, і визволи нас від пристрастей і спокус, і тривог, і бід, і полегшення, і мир, та благоденство нам подай у Христі Ісусі, Господеві нашому, йому ж слава і держава належить з безпочатковим Його Отцем і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.